Всім привітик! Я знову рада вас вітати на своєму квітковому каналі. Мене звати Марія. І сьогодні я хочу посадити нову композицію із криптантусів, які я вчора новенькі отримала. Ви бачили, хто дивиться мої відео. А це мої криптантуси. Ось такі. Вони в мене з позаминулої зими. Це я обмінювалася рослинками. Вони із ботанічного саду до мене приїхали. А я давала хрестовник Роулі варігатний, але не буду казати з якого, бо, можливо, не можна, я дозволу не питала, тому не буду казати. Так що мій хрестовник Роулі варігатний росте у якомусь ботанічному саду, а ось ці криптантуси із ботанічного саду ростуть у мене. Що я хочу, це ще покажу від ось цих діточки. Я понабирала, повід'єднувала, понасаджувала, омолодила. Так, хочу омолодити композицію. Ці вчорашні додам туди красені. Зараз покажу, що я буду їх садити. Купила ось таку, пише тут, зараз, тарілка скляна з високими стінками. Купила я в Аврорі. Коли я її побачила, то подумала, що буде в ній класно виглядати композиція із цих криптантусів. Трошки про догляд хочу. Це дуже цікава, красива, екзотична рослинка із Бразилії, батьківщина її. Ще її називають земляна зірка. Прості вони в догляді, люблять сонечко, хоча можуть і в напівтіні рости.
Так, як то я маю зробити? Ага, я ще зараз вам ґрунт покажу. Ґрунт, це рід бромелієвих. Ґрунт для них підходить такий, як для ароїдних. Я такий готую. Або купований для бромелієвих. Тут в мене торф, кора обов'язково має бути. Трошки я дала ще пісочку. Це моя земля, ту, що я називаю за основу. Там в мене є відео, кому цікаво, можете подивитися. Тут в цій землі, на мою думку, є багато всього корисного, і я її додала сюди. Вугілля деревне, трішки дам перліту, перліт змочений, і багато я дам моху. Зараз я перемішаю. Ось такий, як для ароїдних ґрунт. Тільки я дам сюди побільше моху. Коренева в них така маленька, ніжненька дуже. Не люблять вони переливу. Ну і пересушки ґрунту вони не люблять. Земля має бути така злегка вологенька, але не болото. Так, якась смітинка тут. А також за освітлення вони можуть рости і на півтіні, але тоді забарвлення буде менш яскравим крептантусів. І от навіть взимку вони втрачають трошки колір свій. Влітку будуть в нас огляди, то ви всі побачите, які вони будуть яскраві. Зараз я, дівчата, вийму з цього акваріуму, вийму їх, зупиню відео на трішки, щоб їх дістати. Ну так, я ще й насипала цей ґрунт, що замісила. І зараз буду садити. Ось такі в них корінці в акваріумі виросли за 2 роки. Як ви бачите, що коренева система в них дуже маленька. Навіть вони дуже довго можуть лежати і не вкорінятися, але нічого не стається. Вони, ну, не гинуть, вони такі Ну, невибагливі рослинки взагалі. Я з ними не граюся, можна так сказати. І ось цей вже, бачу, хоче зацвітати. І після цвітіння вже будуть дітки. Тільки після цвітіння дітки в них появляються. Зараз на іншому я побачила, що будуть вже, бо він перецвів, він трошки зараз не дуже так красиво виглядає, але влітку буде гарніше виглядати. Ось в цього, але я не знаю, чи зможу. Я побачила, що буде в нього дітка. Оцей в мене дуже довго вкорінявся. А, ось тут лізе дітка. Не знаю, чи ви побачите. Мабуть, що не побачите. Коротше, будуть. Трошки, може, я зніму декілька нижніх листочків. Рекомендую такі рослинки. Кому подобаються такі рослинки, можете сміливо собі купувати, не боятися, бо вони взагалі невибагливі в догляді, легкі в догляді. А їх ще садять у флораріуми. Можливо, ще й колись я собі флораріум зроблю з крептантусами. Так. Трошки добавлю ґрунту. Ні, напевно, сюди сіренький ось такий. Влітку він такий гарненький робиться, цікавий такий на ньому ще ободочок такий рожевий робиться. Це зараз вони такі. Хоча і зараз досить вони красиво виглядають, а влітку взагалі бомбезно виглядають.
Так. По краю листочок такий гостренький, як ананас, бо це ж родич ананаса. Більбергія, в кого є така квіточка, це родичка бромелієва. Верніше, рід бромелієвих, а вони роду бромелієвих. Так. Угу. Ну, я так дивлюся, що малувато місця мені для всіх їх. Ну, зараз постараюся. Так. Ці, що мені приїхали, ще не вкорінені, але то нічого. Ще трошки сюди ґрунту. Так, який це сюди мені посадити? Так, в мене залишається так, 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 зробимо. Да. Добре є. Або, може, оцей сюди. Так. Правда красиві ці рослинки? Бомбезні, не знаю, як вам? Мені бомбезні. Так, цей буде сюди.
Так, добре. Ще трішки сюди ґрунту. Також і на оприскування вони добре відкликаються, а можна і не оприскувати. Хто як каже, бо мають вони листочки такі плотненькі, так що можна і не оприскувати їх. Так. І ще цей одненький сюди. Зараз вирощувати екзотичні квіти стало простіше, на мою думку, бо є багато інформації в доступі. Почитати можна в Гуглі, в Ютубі відео подивитися, як доглядати. Зараз я на секунду зупиню. Ну от, така вийшла краса, красива така композиція в мене. Полюбуйтеся трошки на них. Ну, круто вийшло. Що скажете? Напишіть в коментарях. І кому сподобалося, ставте вподобайку. На все добре, бувайте!